Ківники, рівень двадцять шостий. Дев'ять додати чотири дорівнює один. Час пішов. час Вийшов. Правильна відповідь. Ось цей сірник із числа 9. перекладаємо сюди до числа 1. Таким чином, число 9 перетворюється на число 3. А число 1 на 7. Приклад змінюється на 3 додати 4. До 7. сім. Хай Бог дає.